Олена Теліга та собача мова – моя мова. Я не була киянка і не петроградка, я була петербуржанка. Я там виросла, там вчилася, ну і, розуміється, насичувалася культурою імперії. І коли я опинилася в такому ультра-франц-йозефському містечку, в якому люди говорили чомусь праслов'янською мовою, я була приголомшена, що мій батько, відомий і заслужений справжній російський професор Іван Шовгенов, якого чомусь перезвали на Шовгенєва, є не що інше, як ректор школи, яку звуть Господарською академією, де викладають на мові і де на стінах висять портрети Петлюри. І знаєте, як це сталося, що я з такого гарячого Савла стала не менш гарячим Павлом? З гордості. Сталося це дуже несподівано і дуже швидко. Це, можливо, була одна секунда. Це було на великому балю в залях Народного дому на Виноградах, що його улаштовував якийсь добродійний комітет російських монархістів під патронатом відомого Карла Крамажа. Я була тоді в товаристві блискучих кавалерів, ми сиділи при столику і пили вино. Невідомо хто і невідомо з якого приводу почав говорити про нашу мову. За всіма відомими залізяку на пузяку, собачий язик, мордописня, всі з того реготалися. А я враз почула в собі гострий протест. У мені дуже швидко наростало обурення. Я сама не знаю чому, і я не витримала. Ви хами, та собача мова, моя мова, мова мого батька і моєї матері, і я вас більше не хочу знати. Я круто повернулася і, не оглядаючись, вийшла. І більше до них не вернулася. З того часу я почала, як Ілля Муромець, що тридцять три роки не говорив, говорити лише українською мовою. На велике здивування усіх моїх знайомих і всієї господарської академії. Батько й мати з цього раділи, а брати оголосили мене ревіндикованою. А вже раз ставши на цю дорогу, я не залишалася на півдорозі. Я йшла далі і далі, зустрілася з писаннями Донцова, пізнала Липу, Маланюка, Мосендза.